Так от я казав про танк. Стоїть танк і дивиться куди? Він пхався через оці всі колдобіни, оцей бетон, бляха. Пхався, щоб що? Щоб заїхати на територію сюди? Так він же звідси. Це ж свої. Контрольор взяв під контроль. Так, це, бляха, зараз буде забіг. Зараз буде така страшна хуйня, бляха. Зараз мене будуть їбашить собаки. Їбашить вони мене будуть жорстко. Як завжди. Отож собаки. Як я не люблю собак, ви просто не уявляєте собі. Наче б такі дрібні хуйності, а такі паскудні, бля. Мені треба забігти туди і щось. Що? Я не розумію. Чесно. Так, ну що, варішка, пішли, бляха. Ще раз збережемося і погнали, погнали. Я би погнав сюди. Та якщо не бути обережним, то ззаді прийдуть і вкусять вже за жопу нах. А кусає так добряче, що просто аж зразу половина всього зразу хоп. І нема. Ой, що ти пикаєш? Ну що ти пікаєш? Я ж не розумію навіть, що то пикає, блядь. Якась аномалія, чи не аномалія, чи тікать, блядь, чи що? Чи заникаться, сісти, закрити рота, закрити носа і скуглить, тому що страшно, боже. Як же, сука, страшно. В камерах має щось бути. Хтось один має бути в камері, такий сидіть має. І так гойдаться на одному місці, як Лобановський колись, і скиглить. А що ти? А куди ти? Хлопці? Я щось не розумію.
Він все-таки до нас.
Я ж казав, хай підходить.
Лобановський, куниця.
Потім поспілкуємось. Тупай до Стара.
Тупай, тупаю.
Не знаю, що ти тут забув, але ти вчасно.
<laughs>
Скажи мені, сталкере, тобі можна довіряти?
Ні, не можна, не довіряй мені, чувак. Нікому не можна.
Нікому не можна. Справа завжди в вигоді.
Чесна відповідь. І що тобі треба? Гроші?
Нестор.
Ха-ха. Схоже, ти наш туз в рукаві. Козирний.
Ну, конечно, вам теж треба.
У нас в підземеллях під фабрикою свій інтерес. Але крім цього, ми наштовхнулися там на одне з укриттів Нестора. Архів? Ого-го! І я просто нюхом чую.
Я чую, як трясеться щось навкруги, то...
Там точно є натяк на те, де зараз Нестор. Тільки є проблема. Варта. Поки мої люди були всередині, вони перекрили на фабриці всі виходи та заглушили зв'язок.
Підараси, бля.
І нам би зараз сильно в пригоді добра людина сталася, для якої такі проблеми вирішувати, що горіхи лускати.
Добре.
Занадто ви організовані для вільних. Хто ви?
А ти спостережливий. Ми іскра. Якщо коротко, наукова розвідка НТЦ «Малахіт», яка працює на сталкерське майбутнє. А це сильно не до вподоби вартівським псам.
Молодці. Суперові.
Але зараз зона у великій небезпеці, і ми протистоїмо тому, що їй загрожує.
А в нижньому?
Варті.
Отаке.
А вам, Нестор, навіщо потрібен?
Сам старий нас не цікавить, але він, як та сорока, тягне все, що погано лежить. І я з великим інтересом глянув би на те, що йому вдалося дістати в лабораторії під фабрикою. Документи.
Понятно.
А своїми силами витягти людей? Чи я якийсь особливий?
Ну, одна перевага в тебе точно є. Ти про нас мало що знаєш.
Підараси.
Я подивлюся, чим можна допомогти твоїм людям.
Зважай, там можна і без кіпішу обійтися. Будівля велика і занедбана. Шляхів обійти патрулі та охорону вистачає. Моя група востаннє виходила на зв'язок з підвалу. Там же є і те, що потрібно тобі. Коди доступу до лабораторії скину, мають допомогти. Стривай. Візьми мій пістолет, якщо доведеться стріляти.
Да невже?
Як кажуть у нас, зона любить тишу.
Ти ж. Ну, тоді ми зберемо все, що можна унести. Оп-оп. Тому що я не піду туди просто так. Ха-ха-ха. Ну я ж не дурний. Я дурний, звісно, ну, але ж не так, не настільки. Що ти?
Так?
Не так.
Давай.
Хуяк, блядь.
Щасти.
Щасти. Огурец, дашь огурец? Дай огурец. Ой, дай огурец, огурца хочу. Ой. Не дав. Підарас, блядь, я ж казав. Гандони. Так.
А що я... Та ж йо-моє, а що, я не можу розбити ніяк? Ха-ха-ха. То на що воно мені? Так, підвал. Мені треба в підвал. Ідемо в підвал. Пішли в підвал. Підвал, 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 підвал. Пішла нахуй. А ви нічого не будете з ними робити? Вони ж сюди зараз як полізуть, то пізда вам. Скажи мені. Ого, ніхуя собі, а це мені кудись треба йти. А, мені треба вийти з цієї будівлі, а потім порхатися сюди, мама моя дорога. А тут є вход. Ага. Ще я хочу їсти. А пошла ти в жопу. Знов коснула, а? О, дурня, яка я вийти не можу за те слово. Страшно, вони так б'ють по нервах. Хто там цікаво лежить? Ми подивимося, хто там лежить. Хтось внизу. Та ж ти що?
Та ні, хлопці, пішли звідси. Так, ну що, пішли. Варта, бачили, отака от херня? Ти просто заходиш, бляха, вийти ти не можеш, тому що, блядь, пси просто тебе не випустять. Отак такий сталкер і був. Він все життя такий був. І вони просто зробили нам, ну, такого ж самого сталкера. Того самого. Стільки ведер, а на що вам стільки ведер? Що ви будете робити? Воду набираєте, певно, ага. Ну, теж да. Так, це той самий сталкер, якого ми так очікували. Трохи несподіванки у нас з цим. Трохи несподіванки у нас з розміром трави і мурави. Ну як? Ну я не можу, вона не таке здоровезне. Ну не здорові ж такі оці колоски, блін, не може таке бути. Ну йо-моє. Я розумію, ви зробили, аби я бачив. Що там відбувається? Ти куди?
Я не в настрої.
А в чому ти?
Спробуй дістати!
А хто ти? Бандити. 39 разів померли. Ну, давай, давай. Хто ти? Ви бачили, що наводиш зброєю, тобто ти не розумієш, стало, що до чого. Тобто якісь хлопці, варта йде, їбашить. Так, добренько, підемо. Може, зараз якось вийдемо просто звідси. Що там? Та я розумію все, що. Гав-гав, це, звісно, хорошо. Але що толку, бля? Так, мені треба вийти, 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 вийти. Так, ми зараз візьмемо пукалку.
Що там, гав-гав? Іди сюди. Треба якісь ПБС-ку взяти. Ні, ПТМ, да? Нет! Страшно, ну блін, це, блядь, це інтерфейс дурний. Незручно страшно. Застили, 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 застили. Молодці, вони так кльово замерли, блін. Цапнув, бляха, ти бачив? Ну де ти вже, йди сюди? Ну я ніяк попасти не можу, бідолага. <laughs> Така кумедна гра. Все, ми виграли ту гру. Ми виграли в цю гру. Така кумедна гра. Так, собаки, бабаки, барабаки. Ідем, ідем звідси, ідем. У нас нема часу, танк стоїть, час іде, блядь. Пішли сражатися з ворогом, нахуй. Пішли. І що тут?
Усім бути на поготові.
Вау, варта, бляха!
Спробуй дістати!
Так а що ж це таке? Чого?
Кидаю гранату!
Да не треба.
Контакт! Лягай!
Я не треба, мені гранати не треба, хлопці, не кидайте. Нащо?
Потрібне укриття! Прикрий!
Прочесати периметр!
Ні, ну то просто жесть.
Потрібне укриття! Прикрий!
Лови гранату!
40. Ай, бля. Ви розумієте? От як, сука, можна? От як? Нічого. До нормального хардкору такого. Це вже не казуал. Тут, блін, одне втручання, і я мертвий, бляха. Одне втручання, одне попадання в мене і все, бля. Як в житті, да. Блядь, знов собаки.